Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі! В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні, напередодні різдвяно-новорічних свят, вашій увазі текст вітання міського голови Олега Канівця. Шановні мешканці Стрийської територіальної громади, прийміть найщиріші вітання з Різдвом Христовим, Новим роком. У ці дні, написано у вітанні, ми проводжаємо ще один рік, що приніс кожному з нас щось своє: нові перемоги, радість зустрічей, реалізацію творчих планів. Рік, що минає, був непростий. Боротьба з пандемією, що охопила світ, стала перевіркою на міцність і витривалість, згуртувала людей доброї волі, підняла світову спільноту на вищий рівень духовності. Я щиро вдячний стрийським медичним працівникам, говориться у вітанні, за самовідданість і професійність у боротьбі з COVID-19. Їхнє сумлінне виконання професійних обов'язків врятувало життя, дало надію, що спільними зусиллями зможемо перебороти труднощі. Ми стоїмо на порозі нового року, осяяного світлом різдвяної зірки, Божою благодаттю. Просимо новонародженого Сина Божого дарувати мир і достаток нашій державі, кожній українській родині. У 2021 рік ми входимо з новими планами, задумами та сподіваннями на добрі зміни. Впевнений, говориться у вітанні, що тільки наша згуртованість, об'єднання зусиль дадуть змогу гідно відповісти на виклики часу, забезпечать успіхи в економічному та соціальному розвитку. Шановні краяни, говориться у вітанні, від щирого серця бажаю вам тепла і затишку в оселях, любові й радості в серцях, турботи і розуміння рідних та близьких. Нехай Всевишній дарує здоров'я і добробут вам і вашим родинам, мир і процвітання українській державі. Христос рождається, славімо Його!
Це був текст вітання міського голови Олега Канівця з прийдешнім Різдвом Христовим і Новим роком. Нагадаю, що в ефірі Стрий. Ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». І сьогодні в нашій постійній рубриці «Славні імена» вашій увазі радіонарис «Стрийський період життя Степана Бандери». Однією з найменш вивчених постатей українського визвольного руху, як не дивно, залишається і досі провідник Організації українських націоналістів Степан Бандера. Життєвий шлях визначного борця за волю України поки що не здобув належної йому уваги з боку істориків. Особі цього діяча присвячено багато праць, переважно публіцистичні твори, невеликі статті та енциклопедичні довідки. Але, як не дивно, зробити належний аналіз діяльності та визначити його місце в історії історична наука ще не спромоглася. Сучасним дослідникам належить дати ґрунтовну оцінку Степанові Бандері як людині, як творцю націоналістичної ідеології, як організаторові і лідерові Організації українських націоналістів 1930-1950 років. Сьогодні ми озвучуємо наукову працю кандидата історичних наук, директора благодійного фонду «Літопис УПА» Миколи Посівнича під промовистою назвою «Повний внутрішнього горіння український націоналіст. Стрийський період життя Степана Бандери». Родина Бандерів походить з міста Стрия, де проживала в передмісті Лани. Дід Степана Бандери був дяком у церкві Благовіщення Пренепорочної Діви Марії. Щодо походження прізвища Бандера існує багато версій. За найбільш поширеною дослівно означає «прапор». Можливо, мало значення керівник, провідник, проводир, той, що попереду. Життєвий шлях майбутнього провідника ОУН був типовим для більшості представників національно свідомої молоді Західної України.
Народився Степан Бандера 1 січня 1909 року у селі Старий Угринів, тепер Калуського району Івано-Франківської області, у сім'ї греко-католицького священника. Отець Андрій був відомим громадсько-політичним діячем, парохом у селах Старий Угринів і Бережниця Калуського повіту з 1913 до 1919 та з 1920 до 1933 років, у Волі Задеревацькій з 1933 по 1937 рік та в Тростянці з 1937 по 1941 рік. У 1918 році організатор встановлення української влади у Калуші, формував військові загони, депутат Української національної ради Західноукраїнської Народної Республіки у Станіславові. У 1919 році був військовим капеланом 9-го полку 3-ї Бережанської бригади 2-го корпусу Української Галицької армії. Разом з військовими відступив за Збруч, де важко захворів на тиф. У 1920 році повернувся і став членом Української військової організації. За активну громадянську позицію його часто переслідувала польська влада і вимагала переведення його з парафії через формування там націоналістичного світогляду. Усі діти отця Андрія і Мирослави Бандерів були послідовними продовжувачами національно-визвольної боротьби своїх батьків. Дитячі роки Степана Бандери пройшли під впливом подій Першої світової війни та ранньої смерті матері. Він, як і багато його ровесників, пережив гіркоту поразки Західноукраїнської Народної Республіки та становлення польської окупаційної влади. Небажання і надалі терпіти такий стан речей приводило молодь до лав УВО. Це відігравало визначальну роль у світогляді Степана Бандери. Доля поставила перед Бандерами і тисячами інших юнаків та дівчат вибір – бути поневоленими або боротися за свободу. Так, почувши розповідь про героїзм члена УВО Ольги Басараб, яка загинула під час тортур у польській тюрмі у Львові, 14-річний Степан Бандера почав проводити над собою такі самі тортури, які застосовувала польська поліція щодо неї. Свій вчинок він пояснював бажанням перевірити свою витривалість і силу волі та підготувати себе до майбутньої боротьби.
У вересні 1919 року Степан Бандера успішно здав вступні іспити і з жовтня навчався у Стрийській гімназії. До народної початкової школи він не ходив взагалі, закрита з початком війни 1914 року, і отримав базові знання від родичів, передусім дідуся, священника Української греко-католицької церкви Володимира Глодзінського. Описуючи гімназію і шкільних товаришів, Ярослав Рак зазначав, Бандера був найліпшим учнем, найкраще вчився, але всі польські професори були проти Бандери, бо він ворожо до них ставився, нікому не хотів придобрюватися, завжди усе знав, як кажуть, усіх мав під зап'ястком і не любив професорів. Отже, вони його війтом, старостою кляси, не вибрали. Коли професор його запитував, він відважно відповідав, говорив, не ніяковіючи, хоч ніколи не висувався першим. Але професори Бандеру респектували, бо він був здібний і мав пошанівок у своїх товаришів. Кінець цитати. Ми не раз мали нагоду бачити цього юнака, як ставав в обороні покривдженого товариша чи друга. У нас родився респект, тобто повага до нього, а у професорів пошанівок. Кожний крок, що його передумував наш друг, був завершений, на дешеву емоцію він не йшов. Кінець цитати. І ще цитата. В атестаті зрілості при закінченні гімназії від 27 травня 1927 року в результаті іспитів Степан Бандера отримав такі оцінки. Задовільно польська мова, історія, добре, німецька, латинська і грецька мови, природознавство, тілесні вправи, фізкультура, дуже добре руська, тобто українська мова, релігія, математика, фізика, пропедевтика, тобто вступ до філософії. Кінець цитати. Навчатися у гімназії Бандера мав змогу завдяки тому, що помешкання і утримання йому і іншим його братам і сестрам забезпечували дідусь Михайло і бабця Розалія, які вели власне господарство у Стрию. За споминами його дядька Осипа Бандери, цитую: «У 1919 році привезли малого Степана до наших родичів у Стрию, і тут почався його гімназійний період.
У перші місяці хлопець почувався зле, бо в хаті крім діда, бабусі та прислуги не було з ким розважитися, до того ж тужив за селом і товаришами, з якими зростав в Угринові. У наступних роках приїжджали інші діти, і в хаті було гамірно й весело. Усі вони були пильні та здібні і без труднощів кінчали школу. Степан вступив до пласту та інших гімназійних гуртків, був товариський і радо помагав товаришам у науці. У вільні хвилини теж радо допомагав бабусі у домашній господарці, і родина любила його, а особливо бабуся. На вакації та рокові свята діти виїжджали до батька на село, помагали йому в господарстві, головно в саду та на пасіці, де було 120 пнів, вуликів, а також улаштовували прогулянки в Карпатські верхи, не цуралися також села, читали доповіді, оживили аматорський гурток і були душею читальні Просвіти. Кінець цитати. Через важку хворобу від раннього дитинства, ревматизм колінних суглобів, Степана Бандеру протягом 2 років не приймали до пласту. Бували моменти, що хлопець зовсім не міг ходити. В 1922 році протягом 2 місяців перебував у стрийській лікарні через водяну пухлину в коліні. І лише завдяки надзвичайним зусиллям над собою він переміг біль і здав необхідні для вступу фізичні вправи. Згодом його сила волі стане однією з найяскравіших особливостей характеру. 1 жовтня 1922 року Бандеру зарахували до гуртка «Вовк» п'ятого пластового куреня імені князя Ярослава Осмомисла у Стрию. Складаючи 26 лютого 1923 року пластовий іспит, у графі навпроти ощадливості юнак зробив запис: за заощаджені гроші купив собі пластовий однострій та мандоліну. Завданням пласту, за словами Степана Бандери, було плекати дух братерства серед своїх членів і виховувати їх за програмою скаутингу. Основою у вихованні юних пластунів були мандрівки, табори та різні заходи, які проходили біля Стрия та в Карпатах. Так, з 12 по 14 липня 1924 року Степан Бандера брав участь у першій пластовій зустрічі на Писаному камені біля Косова, пройшовши 10 днів маршрутом Стрий, Ворохта, Криворівня, Косів.
У свідоцтві про відхід Степана Бандери з п'ятого куреня імені Ярослава Осмомисла від 3 жовтня 1927 року зазначалося: «Один з чільних пластунів п'ятого куріння, брав дуже видну діяльність в курені, як рівно ж у великій мірі причинився до здобуття першости для нашого куріння. Також, як впорядчик, багато дослужився для куріння». До уладу українських старших пластунів Степан Бандера вступив 15 жовтня 1927 року, перейшовши у другий курінь старших пластунів «Червона калина», та належав до львівського осередку з жовтня 1928 року. Курінь поширював націоналістичні ідеї, опікувався стрілецькими могилами на горі Маківка, проводив стаціонарні мандрівки та мандрівні табори, заняття з топографії, історії України, народознавства тощо. Після заборони польською владою Пласту Степан Бандера активно включився в діяльність Організації українських націоналістів. Після відновлення діяльності загону Червоної калини по завершенні Другої світової війни він відновив своє членство та до своєї смерті підтримував постійний зв'язок з куренем. За спогадами, в юнацькі роки Степан Бандера добре співав, особливо любив організовувати співання патріотичних пісень та написаних ним коломийок. Дуже добре грав на гітарі і мандоліні та у Пласті виконував обов'язки барабанщика. В гімназії під час перерв між заняттями Бандера пробував свої сили у боротьбі з набагато сильнішим противником. У такий спосіб він проводив наради зі своїми друзями з таємного гімназійного гуртка. Боротьба, як форма сходин, була лише прикриттям, а водночас практичною школою вирішення проблеми національної справедливості. Вони проводили самостійне вивчення української історії та літератури, вели патріотичні дискусії, які забороняла шкільна адміністрація, збірки коштів на Український таємний університет у Львові, поширювали підпільні видання УВО і прагнули отримати військову підготовку, щоб бути готовими до збройної боротьби за українську державність. Поряд із навчанням Степан Бандера провадив активну громадсько-політичну діяльність, зокрема був членом товариств «Просвіта», «Луг», «Основа», «Сокіл», «Сільський господар» та інших. Про ці роки свого життя він писав: «Найбільше часу і енергії я вкладав у своєму студентському періоді в революційну національно-визвольну діяльність».
Вона полонювала мене щораз більше, відсуваючи на другий план навіть завершення студій. До моїх спортивних занять належали біги, плавання, лещатарство, лижі, кошиківка, баскетбол і передусім мандрівництво. У вільний час я залюбки грав у шахи, крім того співав у хорі та грав на гітарі і мандоліні, не курив і не пив алкоголю. Кінець цитати. У цей час Бандера дуже добре грав у баскетбол, де був ліворуким плеймейкером і визначався при низькому рості 159 см феноменальною стрибучістю. Світогляд Степана Бандери, як і всієї національно свідомої західноукраїнської молоді, переважно формувався під впливом націоналістичних ідей. Як спротив польській окупаційній політиці у Західній Україні масово виникають молодіжні організації. Група української державницької молоді на чолі зі Степаном Охримовичем, Юліаном Васияном, Іваном Габрусевичем, Богданом Кравцевим та організація вищих класів українських гімназій. У Стрию її очолювали Степан Бандера, Олекса Гасин, Степан Новицький та Осип Карачевський. У 1926 році вони об'єдналися у Союз української націоналістичної молоді. У 1927 році Степана Бандеру прийняли до лав УВО, ймовірно, у Стрию, де він був зачислений до розвідувального відділу, а згодом переведений у референтуру пропаганди. Він займався розповсюдженням підпільних видань і проводив організаційно-вишкільну роботу. В УВО і ОУН Степана Бандеру рекомендував його товариш Степан Охримович. Ось як характеризує Бандеру цього періоду відомий історик і діяч Лев Шанковський. Незабутнього друга Степана я знав від найменших літ. Я пам'ятаю добре Степана з його гімназійних літ, а потім як студента і завзятого націоналіста. Зустрічав його в славної пам'яті Степана Охримовича, мого кузена, сусіда і приятеля, який часто мені говорив: з цього Степанка будуть люди, він повний внутрішнього горіння, український націоналіст. Так наші дороги дуже часто сходилися зі славної пам'яті Степаном Бандерою, сином незабутнього отця Андрія, оцього революціонера в рясі, який своєму синові передав усю свою палку любов до українського народу та до справи його визволення. Кінець цитати.
Навчання у Стрийській гімназії, членство в Пласті і ряді інших громадських організацій стали визначальними у формуванні характеру та світогляду майбутнього провідника Організації українських націоналістів Степана Бандери і зуміли підготувати до боротьби за державну незалежність. Це був нарис повний внутрішнього горіння український націоналіст, стрийський період життя Степана Бандери, кандидата історичних наук, директора благодійного фонду «Літопис УПА» Миколи Посівнича. Поет писав: «Не плакати нам, що вони відійшли, а радіти, бути гордими, що вони в нас були». Український народ гордий за Степана Бандеру. Його життя не належало ні йому самому, ні його родині. Він бачив лише справу, якій служив. Люди смертні, але ідеї вічні. Служити високим ідеям незалежності, помирати за них – це властиво лише особливим людям, обраним долею і Всевишнім. Степан Бандера був саме таким обраним. Провидіння вело його тернистим шляхом від колиски і до останнього подиху. Смерть, здавалося, йшла за ним навздогін впродовж його революційного шляху. Вона чатувала на Степана Бандеру на Варшавському процесі, коли його 26-річного юнака присудили на кару смерті, яку опісля замінили на довічне ув'язнення. Смерть літала над ним у німецьких концтаборах, де Степан Бандера міг загинути, як загинули в Аушвіці його два брати Олександр і Василь. Навіть тоді, коли вирвався з ув'язнення на волю. Бо воля для Степана Бандери означала можливість продовжувати боротьбу з московськими окупантами, боротьбу за волю і незалежність української нації. Яка важлива постать Степана Бандери у сьогоднішній Україні, що змушена боротися з ворогом на своїх східних кордонах. Українці повинні бути об'єднані, рішучі, самовіддані, адже в наших руках доля наступних поколінь, доля нашої держави. Воїни Української повстанської армії, українські націоналісти на чолі зі Степаном Бандерою своєю незламністю у боротьбі з ворогами засвідчили приклад для наслідування сучасним українським воїнам, українському суспільству.
Прапор Бандери впевнено поширюється далі на схід країни. Ідея української самостійної соборної держави утверджується. Ти не можеш померти, смерть уже не має сили над тобою. Ти живеш серед нас поза смертю, писав німецький студент Дітер Раух у своєму вірші «На смерть Бандери». Степан Бандера повернувся на рідну землю у бронзі. 14 жовтня 1990 року в селі Угринові Старому з ініціативи Спілки незалежної української молоді було відкрито перший в Україні пам'ятник Степану Бандері. А влітку 1992 року у Стрию перед колишнім приміщенням гімназії, у якій навчався Степан Бандера, з ініціативи Стрийської міськрайонної організації Конгресу українських націоналістів та при сприянні місцевої влади тодішнього голови Стрийської об'єднаної ради Романа Шрамов'ята було встановлено бронзовий монумент герою. А це означає, що між нами залишився його дух, його ідеї, залишився символ, чистий і невмирущий, як невмирущою є українська нація. Не будучи у чині офіцера, створив ОУН і став їй за вождя. Підпілля й тюрми все пройшов Бандера, а скоро знову прийде, як суддя, писав стрийський поет, політичний і культурний діяч, депутат Верховної Ради України першого скликання, почесний громадянин Стрия Віктор Романюк. Життя Степана Бандери – взірець служіння своїй українській нації. Ми, українці, вже давно стали великою нацією, бо серед нас сотні тисяч тих, хто любить свою Україну і переконаний, що боронити свій край і дбати про його велич – це найвищий закон. Нація, яка хоче відігравати важливу роль в історії, має апелювати не до світової справедливості, а в першу чергу до власної волі і здібності рухати історію вперед, працювати для поступу. Ми повинні і далі розвивати в собі ген українця. Ми повинні плекати в собі високі ідеї і стремління, прагнення бути кращими і корисними нашому українському суспільству. Борімося за те, у що вірив Степан Бандера. І пам'ятаймо гасло: здобудеш українську державу або згинеш в боротьбі за неї.
Нагадаю, що в ефірі «Стрий». Ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». І сьогодні в нашій постійній рубриці «Славні імена» вашій увазі був запропонований радіонарис «Повний внутрішнього горіння український націоналіст. Стрийський період життя Степана Бандери». А ми ще раз нагадуємо, що завтра, 1 січня о 15 годині біля пам'ятника Степану Бандері відбудеться народне віче з нагоди 112-ї річниці з дня народження провідника української нації Степана Бандери. Запрошуються усі небайдужі стрияни та гості міста. Отож повторюємо, завтра, 1 січня о 15 годині біля пам'ятника Степану Бандері відбудеться народне віче з нагоди 112-ї річниці від дня народження провідника української нації Степана Бандери. Запрошуються усі небайдужі стрияни та гості міста. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів, оптимізму і щасливо увійти в новий 2021 рік.